Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою The Chronicles of Riddick, тобто Хроніки Ріддіка. І наше завдання — це потрапити ось так тобі. Не встиг сказати, але не стану я розслаблятися, тому що ці будуть лізти постійно. Я тепер в темряві бачу. Так, і де ж ви? Ось так вам. А що це в нас тут? Лабіринт якийсь чи що? Та... О! Не схоже на лабіринт. Бляха-муха, та скільки ж вас тут? Так, ліземо по драбині. Давай, Ріддіку, швидше, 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 швидше. Та й куди йому поспішати? О, каналізаційний люк. І завантаження знову буде довгим.
Narkland. The spaceport hangars should be up ahead.
А, і знову це світло.
Better to stay low and unnoticed.
Нова місія — дістатися до ангара. Якогось ангара треба ще дістатися. Так, вимикач. Давайте змиємо бачок. Так, тут надто світло. Так. Змінюю на цей пістолетик. А ну, де ти заховався?
Дякую за набої до пампушки та грошенята. А тут у нас порожньо. А, так, і так можна навіть. А, чудово, хоч штурмову гвинтівку знайшов. О, грошенята. Що там у цих шухлядах? О, пачка цигарок. Так. О, дякую за грошенята. А що в цих шухлядах? Тут також. А, грошенята, дякую за них. Я не знаю, що з цими грошенятами потім робити. Ой, бляха, шкафчик мене трохи прищемив. А чому в мене не забирали цього, як сказати, магазин? Набої ж то мені потрібні. А, тут треба навести його. Ні, не забирається, походу.
The wolf moves among sheep.
О! Одяг охорони. Оце я замаскуюсь, замаскуюсь. Ну, давайте автомат візьму. Ні. Все ж пампушку візьму. Тут більше набоїв. Все ж тривогу. Ось так, щоб мені не заважало. А. Ні, це не турель була. Це хтось там заховався, називається. Так, присяду. Ось так тобі. А, картридж наномеда. Давайте підлікуємось. О, дзвіночок.
Тобто повсюду замкнено. А як мені потрапити тоді? Тут що, всі двері зачинені? Може, мені туди треба йти?
Die now! Show yourself, and I'm gonna show you some hell.
Тримайте з пістолетика.
You're going down!
Ану, ану, стій на місці. Бляха, муха, та скільки ж вас тут?
Taste that!
Ось так, хедшот з пістолета. Давайте зістрибнемо. Та й не високо.
They don't pay me enough for this!
А, ти ухилився. Та годі.
Free runners! You die, mother!
Ось так, хедшот.
Will you die?
Так, іде ще. О. Лікуємось.
Surrender, scumbag!
Так, тут нікого. В темряві заховаються. Я в темряві бачу чудово.
Cool down.
Так, відновлюємось. І знову.
Oh man, they don't pay me enough for this.
А, у мене набої в пістолеті закінчились. А, давайте пампушку візьмемо.
Come on, taste this.
Ось так тобі з пампушки. А, набої в цього засранця були. Якщо це за сканер сітчатки.
Security breach.
Gonna need some eyes. Abbott.
Так, і що там у нас? А, інвентар звичайний. Ну. А що по місії? Знайти Ебота треба тепер. Ну, гаразд. Ебот, де ти? І знову якесь завантаження. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!